Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Україна вимагає екстреного засідання Ради безпеки ООН після ядерних погроз російського президента Володимира Путіна. Нагадаю, що Путін попередив, що збирається розмістити на території Республіки Білорусь тактичну ядерну зброю. І в Києві вважають ці його погрози шляхом до ескалації війни Росії проти України. Це попередження Путіна знову змушує нагадати нам про долю Будапештського меморандуму. Коли його підписували і коли колишні радянські республіки відмовлялися від ядерної зброї, Росія серед інших гарантів їхньої безпеки обіцяла, що буде робити все можливе для їхнього суверенітету і територіальної цілісності. І, звичайно ж, не буде навіть і мови про повернення їхнього ядерного статусу. Через десятиріччя ми маємо абсолютно протилежну картину. Росія, одна з країн-гарантів Будапештського меморандуму, напала на Україну ще 2014 року, анексувала Крим, почала війну на Донбасі у 2022 році. Ця війна продовжувалася анексіями нових територій на сході України – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. У президента Росії Володимира Путіна набагато більш амбітні бажання. Він мріє про знищення всієї української державності і погрожує країні, безпеку якої Росія гарантувала, ймовірним ядерним ударом. А от Білорусь, яка також позбулася ядерної зброї, за готовність надати свою територію в якості плацдарму для нападу на сусідню Україну, тепер винагороджується тактичною ядерною зброєю у спеціально збудованих росіянами сховищах. Ну, я б навіть не сказав, що Білорусь винагороджується. Ми маємо справу із окупаційним диктаторським режимом Олександра Лукашенка, який тримається на своїй посаді, дякуючи безпрецедентній політичній і економічній підтримці Москви. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська закликала не допустити розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Однак ми прекрасно з вами розуміємо, що сьогодні ніхто не зможе зупинити Володимира Путіна від цього наміру. І що він розраховує, демонстрація ядерних амбіцій може допомогти йому принаймні змінити політичні настрої на Заході і переконати лідерів західних країн в тому, що підтримка України є безперспективною і заради відновлення нормальної ситуації в Європі потрібно пожертвувати українськими інтересами. До речі, є досить цікавий момент. Тоді, коли Путін починає говорити про ядерку, відразу посилюються голоси, пов'язані з закликами про перемовини між Росією і Україною. Кілька таких коментарів ми чули вже сьогодні. Очевидно, що вони тільки посиляться. Хоча, за повідомленнями з Білого дому, Росія навіть і не починала переміщення ядерної зброї в бік Білорусі. Однак виникає питання, а на якій платформі зараз можуть відбуватися будь-які російсько-українські мирні перемовини? У Росії одна мета, одна ідея – знищити українську державність і приєднати територію України до Російської Федерації, як і території всіх інших колишніх радянських республік. Документи, які оприлюднюються останнім часом, свідчать, що Володимир Путін вже на початку 30-х років цього сторіччя хоче, щоб Росія вийшла на кордони Радянського Союзу 1991 року. Саме так у кордонах Радянського Союзу 1991 року сприймають Росію більшість мешканців сучасної Російської Федерації, які, втім, тому і підтримують цю агресивну і жахливу війну Володимира Путіна проти України. Росіяни сприймають її тільки як фрагмент майбутнього виходу їхньої країни на справжній історичний кордон, на існування Росії від Ужгороду до Ашхабаду. І їх абсолютно не турбує, що такі амбіції можуть бути пов'язані з гибелю сотень тисяч людей, і з тим, що мільйони будуть залишати свої домівки. Адже мова йде не про населення, яке абсолютно не цікавить ані самого Володимира Путіна, ані його співвітчизників. Мова йде про територію, на яку претендують росіяни. А коли мова йде про територію, у Росії не рахуються із жертвами, тим більше у країнах, які готові дати опір цій немотивованій і безглуздій агресії. Так що в цій ситуації говорити про те, що Росія готова до перемовин, я навряд чи насмілився. А Україна? А Україна бажає звільнити всю свою територію від російських загарбників. І також є абсолютно очевидним, що в цій ситуації українці не можуть розмовляти про якийсь мир із країною, яка продовжує окупувати велику частину української землі. Крим, Донбас, південь України. Тільки коли росіян вдасться вигнати з українських земель, тільки коли український державний кордон буде під надійним захистом, тільки коли будуть сформовані гарантії безпеки України з боку цивілізованого миру, можна буде говорити про якісь перемовини з Російською Федерацією. Зараз такий мир, поки світ не знайшов балансу інтересів у російсько-українській війні, виглядає абсолютно ілюзорним, і ті, хто закликає до перемовин на тлі ядерних погроз Володимира Путіна, тільки посилюють його готовність шантажувати нас.
Ну, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що з кожним днем російсько-української війни конфлікт може виглядати ще й більш глобалізованим. Питання того, як його закінчити, буде завжди однією з головних ідей, що виникають сьогодні у світі. До тих, хто підключився до теми необхідності врегулювання російсько-українського конфлікту, можна додати і колишнього американського президента Дональда Трампа. Трамп, який все ще сподівається повернутися із тріумфом до Білого дому, фактично вже розпочав свою передвиборчу кампанію. На першому ж такому великому мітингу колишній президент Сполучених Штатів дорікнув своєму спадкоємцеві Джозефу Байдену за те, що війна Росії проти України взагалі почалася, і звично вже підкреслив, що якщо б він був президентом Сполучених Штатів, ніякої війни б не було, Путін просто не насмілився б напасти на Україну. Війну Дональд Трамп в разі свого обрання новим президентом Сполучених Штатів обіцяє закінчити за 24 години. Виникає, втім, питання, як це може зробити президент Сполучених Штатів, навіть Трамп, які в нього інструменти для закінчення такої війни, як він може вплинути на російського президента Володимира Путіна і чи усвідомлює американський політик рівень амбіцій і бажань російського президента. Тим більше, коли стало абсолютно очевидно, що Російська Федерація може знайти спільну мову із Китаєм і разом боротися із цивілізованим світом, із Заходом, із Сполученими Штатами. Трамп, який завжди вважав Китай головною загрозою для Сполучених Штатів, міг би помітити, що зараз вимальовується справжній російсько-китайський союз проти Америки, спрямований насамперед на приниження Сполучених Штатів і на боротьбу із американським впливом у різних регіонах світу, на боротьбу із самим місцем Сполучених Штатів у світі як головної демократичної держави. До речі, у Пекіні саме тому із таким роздратуванням сприйняли візит японського прем'єр-міністра Фуміо Кісіди до Києва в той день, коли у Москві був голова Китайської Народної Республіки і проводив свої перемовини із президентом Росії. Для Сі Цзіньпіня сама ідея, що японський прем'єр може кинути йому такий зовнішньополітичний виклик під час такого важливого візиту, є нестерпною. А, до речі, незабаром у Японії відбудеться зустріч Групи Семи. І на цю зустріч прем'єр-міністр Японії запросив прем'єр-міністрів і керівників держав країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону, на вплив у якому претендує якраз Китайська Народна Республіка. І тут без Китаю лідери цих економік будуть розмовляти з лідерами країн з найбільшими економіками світу. Звичайно, для Китаю це також замах на його вплив у регіоні. І ми бачимо, що на цьому тлі візит Кісіди до Києва в день, коли Сі Цзіньпін був у Москві, також виглядає своєрідним Розмежуванням демократичних країн і диктатур у глобальному сенсі, а не тільки в сенсі одного єдиного візиту до української столиці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру!